Ну що, друзі, всім привіт! І давайте сьогодні поговоримо про одне таке саме, в принципі, популярне питання для всіх майстрів різних категорій і різних напрямків. А скільки це мені буде коштувати? Поїхали! Сьогодні я буду записувати відео в машині, але я думаю, що заважати нам це не буде. Дуже багато майстрів, які працюють уже певний час на ринку, виконують ті чи інші послуги, знають, що в принципі саме популярне питання, коли до вас звертається клієнт, особливо коли він знаходить вас не по рекомендації, тобто він знайшов вас десь по оголошенню, можливо, по соцмережам чи ще якомусь методу зв'язку. Він до вас дзвонить і питає: дивіться, у мене є там такий-то, такий-то об'єкт, я хочу виконати такі-то, такі-то роботи, скільки це мені буде коштувати? Будь ласка, зорієнтуйте мене якось там плюс-мінус і тому подібне. Та як ми займаємося електромонтажними роботами, то це питання я чую фактично постійно. Неважливо, чи це треба зробити клієнту квартиру, там 60-70 квадратних метрів, чи це буде будинок 100 квадратних метрів, чи 300 квадратних метрів. Також ми будуємо сонячні електростанції, і коли дзвонять і по ним, то так само я чую стандартне питання. Добрий день, я хочу збудувати сонячну електростанцію на 10 кВт, яка буде ціна? Дуже багато виконавців, в принципі, навіть в нашій сфері, так, в сфері електромонтажу, вони, в принципі, можуть клієнта ще по телефону, не бачивши об'єкту, клієнта вже починають зорієнтовувати. Наприклад, там за точку або за метр квадратний, умовно, у вас там квартира 70 квадратних метрів, ага, ну ми її зробимо за 40 тисяч гривень, плюс там матеріали. Ну, матеріали ще там тисяч 20. Хоча при тому не бачивши абсолютно об'єкту. Рахування по квадратним метрам є абсолютно неправильним, того що на одну й ту саму площу може бути виконаний абсолютно різний об'єм. От, наприклад, ми недавно робили квартиру 70 квадратних метрів, де робота то коштувала 56 тисяч гривень, а в Ходачкові, це трошечки тут є за містом, так само 70 квадратних метрів квартира, вартість роботи становила 26 тисяч гривень, і це при тому, що вже встановлена навіть фурнітура, тобто розетки і вимикачі. А там, де на 56 тисяч гривень, то був зроблений тільки чорновий монтаж, тобто розкидка всіх кабелів і збірка електричного щита. Бо того, що, друзі, там, де було дешевше, то не було прокладено і метра, наприклад, витої пари, не було жодної LED-підсвітки, просто по центру одне центральне світло, вимикач і декілька розеток по кімнатах. Все. В тій квартирі, де монтаж коштував дорожче, то було 6 LED-підсвіток, а всі блоки живлення були попередньо обговорено, що вони стоять, наприклад, в щиту слаботочки, який знаходиться біля силового щита. А це, щоб ви розуміли, з кожного вимикача треба дати живлення на блок і з блока вернутися назад уже 24 вольти до самої LED-стрічки. Відповідно, це все метраж кабелю, а це все вартує і прокладка кабелю коштує грошей, і так само сам кабель також вартує певних коштів. І того, друзі, на одну й ту саму площу електричні щити можуть виглядати отак, а можуть виглядати, друзі, отак.
<laughs> Тобто задачі абсолютно різні, відповідно, і вартість так само різна. Те саме стосується і сонячних електростанцій. Наприклад, багато в кого є вже, наприклад, ціна за кіловат. $700 кіловат, 800, 750, 650, 900. І ці ціни вони варіюються в когось більше, в когось менше. Але по факту, коли вже майстер виходить на об'єкт і починають його робити, то ці суми, вони, друзі, суттєво змінюються. Хоча, в принципі, це є не завжди, досить таки часто майстри стараються під ту суму, яку вони обіцяли зробити, підігнати об'єкт, але якщо вже є якісь нюанси, то стараються зекономити на матеріалах, десь зекономити на об'ємах робіт і тому подібне. От буквально недавно дзвонить до мене підписник, каже, так і так, знаходиться в Києві, ставив він генератор і треба йому там деякі моменти вирішити, на які він не знає відповіді. Я йому кажу, друже, це питання без проблем вирішується, тобі потрібно такі-то, такі-то компоненти купити, і все, твоя задача буде вирішена. Він каже, дивіться, я не можу цього купити, того що сума вже обговорена і я не можу вилізти за рамки саме цієї цифри. Саме тому, коли клієнти звертаються до нас, я відразу їх прошу, якщо вони мають, наприклад, умовно, це квартиру треба зробити, так, якщо мають хоча б дизайнерський проект, я прошу скинути мені його на електронну пошту, Viber, Telegram, будь-який месенджер, і щоб я міг все це прорахувати. Це абсолютно, ця послуга безкоштовна, буквально 2-3 годинки, і я вже людину можу зорієнтувати плюс-мінус до 7%. Також бувають випадки, наприклад, коли у клієнта немає дизайн-проекту, але він сам орієнтується, де що в нього має бути розташовано. Я кажу, без проблем, дивіться, я вийду на об'єкт, я подивлюся, все засхемую, що ви хочете виконати, ви мені все розкажете, я вам щось пораджу і так далі. Як правило, такі виїзди вони займають як мінімум 2 рази, а то й може бути навіть і 3. Тобто після першої зустрічі клієнт отримує ще деяке домашнє завдання, він їх доопрацьовує, потім на другий раз ми зустрічаємося і все повністю до кінця обговорюємо. Я отримую технічне завдання, по якому я вже, друзі, можу зорієнтуватися, скільки мені треба виконати роботи в об'ємі і скільки і якого матеріалу, друзі, мені є потрібно. Але саме в таких випадках я вже беру аванс. В нашому випадку, якщо це умовна квартира 60-70 квадратних метрів або будинок квадратів там 100-150, я беру там 1,5-2, 2,5 тисячі гривень авансу. Роблю ці всі прорахунки, спілкуюся з клієнтом, отримую технічне завдання вже в кінці і кажу, матеріали будуть коштувати скільки-то, робота буде коштувати скільки-то. Якщо клієнт погоджується, то ті гроші, які я отримав, вони йдуть в аванс. Якщо клієнт не погоджується, йому дорого або ще якісь там є моменти, то ці гроші лишаються мені як за витрачений мій час. Хоча по факту вони цей час абсолютно не перекривають, але хоча б, скажімо так, не безкоштовно. Що стосується сонячної електростанції, то в принципі якоїсь такої стандартизованої цифри за роботу в принципі не існує, тому що дахи бувають різні, вони бувають з різними кутами, на різній висоті, тобто різного матеріалу вони зроблені, і це все рахується вже по факту. Тобто ви мусите приїхати, побачити об'єкт і його нормально оцінити. І тільки тоді можна буде дізнатися, скільки це буде коштувати, плюс-мінус там 5-7%. Ну або вирахувати його фактично прямо в нуль. Ну хіба якби сонячна електростанція була наземного типу і виконавці виконують його умовно з чорного металу, то понятно, що вона якби стандартизована, вони підганяють конструкцію під свої певні панелі, так, і вони вже там плюс-мінус можуть краще зорієнтувати, але знову ж таки, от ми недавно їздили в Львівську область, дивилися сонячну електростанцію, там для того, щоб підвести від лічильника до самої сонячної електростанції, там, де буде зроблена наземна конструкція на 30 кВт, і вже біля неї буде стояти інвертор, треба поставити 5 опор, відстань приблизно 80 метрів. Відповідно, по телефону такі моменти передбачити неможливо, і для того, щоб ці опори замонтувати, за це візьмуться додатково кошти. Хоча по телефону можна було зорієнтувати клієнта тільки на те, щоб поставити наземну конструкцію, панелі і монтувати інвертор. Саме тому, друзі, щоб сказати клієнту реальну цифру, скільки це буде коштувати, робота і плюс матеріали, то треба зрозуміти технічне завдання. Якщо воно вже є, реально є проект, ви можете його скинути, то так, виконавець може без проблем його прорахувати, брати за прорахунок гроші чи не брати, то вже діло самого виконавця. Ми особисто за такі прорахунки гроші не беремо, але коли є необхідність виїхати на об'єкт, то звісно ці виїзди будуть платними. Ціна залежить від того, які будуть поставлені задачі. Також, наприклад, коли вам майстри говорять загальну ціну, наприклад, робота плюс матеріали, там, не знаю, сонячна електростанція на 10 кВт. Умовно, в когось це коштує 7 тисяч доларів, так, якась інша фірма 8 і третя фірма 9. І ви думаєте, ну, можливо, я візьму там, де 7, бо в них буде найприємніша ціна. Але, знову ж таки, треба звертати увагу на те, які матеріали будуть використані. Тому що, друзі, можна купити інвертор, який буде коштувати 1500 доларів, і може бути інвертор, який буде коштувати 700-800 доларів. Але це абсолютно різного рівня обладнання. Також це стосується і електромонтажних робіт в будинках і квартирах. Тобто можна поставити автоматичний вимикач виробника Hager, де модуль буде коштувати 190 гривень за одну штуку, і можна поставити, наприклад, Promfactor, де ціна буде в районі 100 гривень за штуку. Але це абсолютно різне обладнання. Так що це відео, певно, друзі, буде більш корисно все-таки клієнтам, того що все те, що я зараз сказав, в принципі, майстри всі дуже-дуже добре знають. А от самим клієнтам треба на це звернути більше уваги. Так що висновок такий, друзі, щоб зрозуміти, скільки буде коштувати робота, треба перше розуміти технічне завдання, щоб розуміти, що треба виконати і в якому об'ємі, і які матеріали для того потрібно, так само в якій вони будуть кількості. Ну і само собою треба звертати увагу на те, саме якої якості і якого виробника матеріали будуть використовуватись. Так що, друзі, підходьте до питання правильно.